Тубус із літніми квітами в патріотичних кольорах, інкрустована каска, картина, що оживає на ящику для набоїв. Артефакти війни отримали друге життя в руках художників, викладачів і вихованців Хмельницької художньої школи. Склянки і чашки зі знищеного ворогом заводу в Славуті прикрашають камінням. Нині це експонати благодійної виставки ярмарку.
Ми зараз збираємо на два збори: це РЕБ від управління культури і на армію СОС на турнікети. Шолом з камінчиків він міг робитися два тижні, шолом малюється там два-три дні, ціни теж різні, від п'ятсот гривень, тисяча і п'ять продаємо. Я ніколи не думала, що наші діти теж доживуть до того часу, що потім будуть збирати оці патрони так само на городах і буде всіяна земля наша цим залізячим.
Такі благодійні ярмарки в художній школі влаштовують з дві тисячі сімнадцятого. Ціни від тридцяти гривень до двадцяти тисяч. Лише цьогоріч від продажу експонатів на різних ярмарках та аукціонах митцям вдалося зібрати шістсот двадцять тисяч гривень. Три роки, відколи працює у закладі, створює красу, що рятує життя захисників, викладачка Марина Канюк. Цього разу розписувала гільзи, а також виготовляла прикраси з бісеру.
З моєї родини вже п'ятеро троєрідних якби, братів, які загинули, декого досі не можуть дістати останки, дехто похований. Тобто, і, ну, скажімо, це дуже сумно це усвідомлювати, бо ми зараз живемо в той час, коли ми маємо всі будь-якою своєю діяльністю по максимуму допомагати тим, хто там зараз нас боронить, всіма способами, які нам доступні, ну, в нашій діяльності. Тобто ця от така волонтерська діяльність, вона має бути в кожній родині.
Так, я хотіла б тут щось придбати, тут робила моя вчителька. Ну і я вчуся в класі і хотіла б подивитися, що зробили вчителі.
Вже не один рік спільними зусиллями митці та волонтери організації «Армія СОС Хмельницький» збирають кошти на підтримку військових, зокрема на аукціонах за кордоном.
Ми зараз збираємо на турнікети, які спасають життя. тридцять тисяч гривень оголошена сума, п'ятдесят турнікетів. Турнікети йдуть дуже швидко. Хочемо на найкоротший термін зібрати. От сьогоднішній день показав, що ми видали буквально останній турнікет, а потреба кожен день є.
У перший день завітала на ярмарок хмельничанка Валентина Гесаль. Каже, постійно співпрацює з волонтерами армії СОС. Її донат у скриньці, а в колекції хусток додалася іще одна.
Придбала таку хустину і дуже гарні прикраси в такій вигляді листочків, які можуть прикрасити. Ну, потрібно було задонатити. Немає маленької допомоги, допомога або є, або немає. І кожна гривня важлива. З чотирнадцятого грудня буде наступний ярмарок, так що долучайтесь до всіх заходів, які можуть наблизити нашу перемогу.
Виставка «Ярмарок» в Хмельницькій художній школі триватиме впродовж трьох тижнів. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.